І ще треба знати відповідь, що означає слово здоров'я.
І що означає слово здоров'я?
Так. Слово здоров'я це означає повна фізична і психологічна рівновага. Вам ні один лікар відповідь на це не дасть.
Ага.
Основою здоров'я являється повна фізична і психологічна рівновага. Основою здоров'я.
Згідний, треба трошки пороздумувати над цим. Давайте поясніть, що таке психологічна рівновага. Я трохи...
Нервова система на місці, щоб була, щоб ви не нервувалися.
Правда? Усі хвороби йдуть від нервів.
Саме це.
Скажіть.
Народ каже, всі хвороби від нервів.
Всі хвороби йдуть від нервів.
І друге, якщо вже людина хвора, хвора людина, значить, її треба лікувати, то що означає термін, слово лікувати? Я задав питання, хто мені відповість.
Що означає?
Лікувати людину — це не значить прийняти таблетку і взяти укол. Це абсолютно не означає. Лікувати людину — це означає забрати з її організму те, що в ньому є лишнє, і дати йому те, чого йому не вистачає. От в чому суть слова лікування. От що. І ще одне. Кращого лікаря, чим ваш організм, немає і бути не може. Він вам підскаже, що йому треба, а що не треба. Лише треба прислухатися до нього. Прислухатися.
Згідний.
Режим. Режим. Перше в світі це режим. Точно до минути маєте лягати спати, вставати, приймати їжу до хвилини. Не може бути відхилення на 5 хвилин.
Ну, це важко.
Хвилин. Все. І рано зробити у ліжку фіззарядку.
Це важко.
Фіззарядку, так, а потім ногами. Так як на велосипеді їдете. Ну, як їдете на велосипеді? Отак лежачи на спині ногами. А потім підняти ногу, так як теніс і ящик, м'ячик підбивати. А потім, а це в ліжку, перед тим, як вставати.
Так що поради від пана Миколи. От, ви послухали, робіть так, і не будете хворіти, і не будете
Так, і
ніколи в лікарні. Ну, це все можливо. Я згідний з цим.
Зовсім.
Я зі всім згідним. Ну, я також, ну, я не кажу, що я не хворію, але я також в лікарні ніколи не був. Ось, надіюся, і не буду. Ось, маю теж <laughs> різні думки щодо цього, але не буду їх озвучувати. Але поважаю вас, що ви справді своїм прикладом у 90 років розказуєте це все.
Що таке здоров'я?
Що таке здоров'я?
Що лікувати? Лікувати — це не таблетки взяти.
Так, згідний, згідний.
Так, так. Побочні дії дуже має лікувати.
Так, так. Правда, одне лікуєш, а А хворієш на всі інші. Добре, все, будемо закінчувати <laughs> з вами інтерв'ю.
Ще поговоримо.
Так, ще поговоримо, можливо, вам ще
Головне запишемо. Жити інтересно, щоб життя було інтересно у вас. Якісь би ви мали інтересне життя.
Які гарні грибочки я проїхав. І де зараз ще буде відео про гриби.
Ставте мету.